Marie Cooking. Вітаю всіх! Сирна випічка – одна з моїх улюблених, а у поєднанні зі свіжими ягодами вона справді займає почесне перше місце. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачного сирного пирога з черешнею. Готується він досить просто і невигадливо, варто поєднати всі інгредієнти, змішати міксером і все готово. Ягоди можна вибирати за сезоном, в даному рецепті я використала черешню, поєднання вийшло ідеальне. Розпочинаємо. В ємкості змішуємо кисломолочний сир 200 г. Чим жирніший сир, тим краще. Цукор 150 г, це 6 столових ложок з гіркою, сіль дрібку. Перетираємо сир з цукром та сіллю. Вбиваємо яйця 2 штуки. Збиваємо міксером до об'єднання. Додаємо сметану 2 столові ложки. Вливаємо рослинну олію без запаху 100 мл, 6 столових ложок. Перемішуємо все міксером. Просіємо борошно 200 г, це 1,5 склянки. Додаємо розпушувач 1 чайну ложку. Перемішуємо міксером. Тісто має вийти по густоті, як на оладки. Далі буде крок за бажанням, однак я його дуже раджу. Беремо чорний шоколад 50 грамів та подрібнюємо на шматочки. Додаємо в тісто. Перемішуємо. Беремо форму для запікання, в мене роз'ємна діаметр 24 см, та застилаємо її пергаментним папером. Попередньо можете пом'яти папір, так ним буде легше застелити форму. Викладаємо наше тісто в форму. Розрівнюємо поверхню. Приступаємо до останнього кроку. Беремо черешню 450 грамів, видаляємо кісточки. 400 грамів має вийти саме без кісточки. Викладаємо ягоди поверх тіста. Друзі, я дуже прагну на своєму каналі створювати якісні та корисні відео, і ваші лайки та підписки додають мені наснаги продовжувати й надалі. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Заздалегідь дякую. Трохи притискаємо ягоди в тісто.
Випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці 45 хвилин. Даємо повністю охолонути. Ароматний і дуже смачний пиріг із черешнею та сиром можна подавати на стіл. Ідеальне поєднання м'якого тіста та соковитих ягід. Рецепт досить простий і з ним впорається навіть кухар-початківець. До такого пирога відмінно підійде чашка ароматного чаю, кави або склянка молока. Приємного чаювання! З вами була Марі Cooking.